Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. восьмого квітня було відзначено Міжнародний день ромалів, етнічної групи, більш відомої як цигани. Цей день покликаний привернути увагу до народу, про який досі існує безліч стереотипів і проблеми якого залишаються поза увагою урядів країн, в яких живуть цигани. У США ромали більш інтегровані у суспільство, ніж, скажімо, у Європі. Однак і їм знайомі труднощі, з якими мають справу цигани у всьому світі. Румунка Крістіана Григорія вчиться в університеті Вандербілда у штаті Теннессі за престижною програмою Фулбрайта. Етнічна циганка Крістіана зауважує, що американці майже нічого не знають про її народ.
Most of the Americans I, I met
Більшість американців, яких я зустрічала, майже нічого не знають про ромалів.
don't know much about uh, Romani people.
Звичайно, вони чули про циган, але не як про справжню етнічну групу.
Um, they know about Gypsy, um, but not as a real ethnic group, like real people.
Вони більше уявляють нас як персонаж на свято Галовін, роль яку ти граєш раз на рік.
За словами професора університету Техасу Іяна Генкока, у США живе приблизно мільйон ромалів. Вони почали масово прибувати до Америки у дев'ятнадцятому сторіччі. Генкок свого часу був представником ромалів при ООН. За його словами, історично для циган було легко пристосуватися до нового суспільства і зберігати свої традиції.
Here, being an immigrant country, you get people of all backgrounds, of all complexions, appearances, uh, which has helped to foster the idea that gypsy is a behavior and not an ethnicity.
Оскільки це країна іммігрантів і тут живуть люди різних національностей, і кожен виглядає по-іншому, ромали сильно не відрізняються на тлі білої більшості. Це допомогло сформулювати стереотип, що цигани – це поведінка, а не окрема етнічна група.
Генкок веде архів ромалів. До його колекції входять книги, картини та кінофільми, які, на його погляд, поширюють негативне уявлення про циган.
The media can get away with saying things about Roma that they wouldn't dare say about other minority populations.
Преса дозволяє собі говорити речі про ромалів, які б ніколи не сказала про інші етнічні меншини.
Мешканка Техасу Фей Вільямс, американка циганського походження у третьому поколінні. Вона розповідає, що коли зростала, їй наказували не говорити про своє етнічне походження. Однак, каже вона, незважаючи на укорінені стереотипи, циганам пощастило потрапити до США.
I think it was the greatest thing in the world that happened to us, you know, when our folks come over here, because people from all the countries was coming in, you know, it was like a melting pot.
Я думаю, це найкраще, що могло статися для наших людей, які потрапили сюди. Це була країна, в якій змішались безліч культур, тож нам було легко пристосуватися, знайти роботу і тому подібне.
And so it was so easy to blend in and to move around and work and do that we had it a hundred times better than anybody overseas.
Нам було легше в сто разів, ніж будь-кому за океаном.
Однак досі залишаються проблеми стереотипів. Син Феї Ерон та племінник Джин займаються укладкою доріг. Джин зберіг на своєму телефоні рекламу конкурентів, зроблену у дві тисячі восьмому році. «Бережіться циган, які бігають навколо міста, вони візьмуть ваші гроші і втечуть», говорить радіореклама. Це одна з причин, чому Ерон не розповідає своїм клієнтам про своє етнічне походження.
It'd be the same as
If I told them I was a brownie or a leprechaun, people don't think that gypsies exist, or they think gypsy is a lifestyle,
Це все одно, що сказати «я домовий чи химера». Люди думають, що циган не існує, або ж думають, що цигани – це стиль життя, де ти обираєш бути злодієм та подорожуєш з місця на місце.
uh, that you want to be a crook, so you have to move.
Стереотипи про циган, каже Ерон, також обумовлюють упереджене ставлення до них правоохоронців. Незважаючи на досі існуючі стереотипи, Крістіана Григоря каже, що у США не відчуває дискримінації у відношенні до себе порівняно з її рідною Румунією.
When I talk about me as a gypsy, people are like, oh, that's so cool.
Коли люди дізнаються, що я циганка, у них виникає інтерес до мене.
You know, it's like my life is suddenly more interesting.
Я одразу стаю для них цікавою співрозмовницею.
Доля розкидала ромалів по всіх Сполучених Штатах. Найбільш згуртовані та активні громади осіли у Техасі та Каліфорнії.